Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему. Я розповім вам, як користуватися Trust Wallet, як його встановити, як налаштувати. Покажу, що таке сід-фраза, для чого вона потрібна. Покажу також, як відправити кошти на Trust Wallet, тобто на свій гарячий кошельок. Покажу, як відправити з гарячого кошелька, тобто із Trust Wallet на біржу. Покажу, як користуватися, де можна знайти свій кошельок в блокчейні, тобто B S C Scan є така аплікація. Тобто основні моменти, як користуватися холодним кошельком, а не зберігати свої монети на біржі, я покажу вам, друзі, бо ви знаєте, що на біржі зберігати всі свої монети це є небезпечно. Тому рекомендую вам також придбати або Trust Wallet скачати просто, або придбати Ledger, це взагалі йде кошельок як флешка подібно. Там вашу крипту взагалі ніхто не забере у вас. А перед цим підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, пишіть коменти, підтримуйте українське. Бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, переходимо на телефон зараз. Дивіться, щоб скачати аплікацію Trust Wallet, це потрібно перейти на Play Market, тут вписати Trust Wallet і вам виб'є сам кошельок. Я вже, бачите, він в мене скачаний є. Я просто його відкриваю, покажу з самого початку, як все робити, друзі. Так, дивіться, що нам висвічується. У вас тут може бути чорний екран, бо запис екрану не завжди показує те, що знаходиться всередині, але я буду говорити, що в мене показує. Тут показано приватність і безопасність, тобто нажимаємо «Начать». Так, друзі, тут є два варіанти. Якщо у вас вже є кошельок, тобто ваша сід-фраза з дванадцяти англійських слів, ви вписуєте, у мене вже є кошельок, і вписуєте просто свою сід-фразу. У вас кошельок підтягнеться, тобто з'єднається з блокчейном, і ваші монетки появляться на цьому кошельку. Тут ми починаємо з того, що в нас немає кошелька, і просто нажмемо «У мене нет кошелька» і нажимаємо сюди. Тут ми придумаємо пароль. Так, пароль я придумав. Це пароль просто для приложення самого Trust Wallet, щоб ніхто більше не зайшов у вашу аплікацію. Тут ми резервну копію позже создамо. І зараз нас покажеться, одразу переходимо до кошелька, це все виключаємо. Так, увідомлення включаємо. Так, друзі, дивіться, тепер ми з вами вже знаходимося в нашому кошельку. Тобто Trust Wallet зараз создав уже нам кошельок автоматично. Ми не знаємо, звичайно, його адреси і не знаємо сід-фрази. Для цього переходимо, давайте в настройки. Бачимо, тут є кошельки, основний кошельок, нажимаємо. Бачимо мультичейн кошельок, тут ми можемо змінити його назву, тобто давайте назвемо його кошельок мій перший, хай буде. Це не важливо, як хочете, можете назвати. Щоб подивитися сід-фразу, друзі, потрібно нажати ручне резервне копірування. Тут покажеться сід-фраза. Тут, звичайно, вам не покаже, бо екран заблокує, скоріше всього, запись екрана тут. Але тут покаже дванадцять слів у правильній послідовності, і ви ці дванадцять слів маєте виписати собі на листочок десь. Тобто Не рекомендую вам зберігати його десь на комп'ютері в електронному вигляді або на флешці. Бажано його виписати на листочок і десь його сховати, там, не знаю, де ви там хочете безпечне місце. Тобто в двох-трьох безпечних місцях, бо це є дуже важливо, друзі. Я вам зараз виведу скріншот, як це буде виглядати. Тобто це дванадцять слів просто звичайних англійських. І вам цю послідовність потрібно запам'ятати, і ці слова також. Можете їх просто запам'ятати собі в голові, але я рекомендую виписувати. Це сід-фраза, це ви маєте в будь-якому, неважливо через який кошельок будете заходити, там Trust Wallet чи SafePal, тобто ці дванадцять слів вводите, і у вас автоматично підтягується е, ваш кошельок із блокчейна. Тобто це все, все в інтернеті, друзі, це <laughs> дуже круто. Давайте тепер почнемо з самого основного, друзі, що нам потрібно робити. Щоб працювати у блокчейні, допустимо, беп двадцять через цей кошельок, то нам потрібно монетки бі ен бі, тобто нам потрібно оплачувати комісію в цьому блокчейні. Комісія там оплачується не дуже велика вона. В беп двадцять там комісія за відправку приблизно десять центів іде, навіть менше. Далі, друзі, як відправити на цей кошельок, допустимо, ю ес ді ти або бі ен бі? Для початку нам, звісно, потрібно відправити бі ен бі, щоб працювати у цій сіті і підключатися до різних децентралізованих бірж. А децентралізовані біржі в нас ось тут, у браузері. Нажимаєте сюди в цю вкладочку. Тут ми можемо знайти PancakeSwap. Бачите, можна стейкати там, перейти на цю біржу. Biswap, тобто другі інші е, блокчейн. Тобто це вже, це ми вже децентралізація, друзі, це веб три. І дивіться, щоб отримати крипту сюди на цей кошельок, нам потрібно нажати «Получить». І тут буде, вибираємо монетку. Тут дуже важливо, друзі, дивіться, щоб бі ен бі отримати, вводимо бі ен бі в пошуку. Бачимо, є в нас бі ен бі Beacon Chain і є Binance Smart Chain, тобто бі ен бі Smart Chain. Нам потрібно вводити Smart Chain, тому що бі ен бі Beacon Chain це є стара сеть, і вона, тобто я зараз нею не користуюся, і смар-, користуються всі Smart Chain. Тобто нажимаємо Smart Chain, ви побачите, що тут внизу є синя вкладочка і написано «Отправляйте тільки бі ен бі Smart Chain на этот адрес». І тут є адрес. Тут ми нажимаємо копірувати. Давайте я для прикладу покажу зараз бі ен бі Beacon Chain. Тут є другий адрес. І бачите, тут пише Beacon Chain, тобто це другий адрес, друга сеть взагалі. Нам потрібно Binance Smart Chain. Ми копірує-, копіруємо цей адрес, переходимо на нашу біржу. Зараз давайте перейдемо на нашу біржу, на Bybit. А перед цим, друзі, ще хочу показати вам, також тут можна отримати ще ю ес ді ти одразу. ю ес ді ти, тобто також в пошуку вводите, і вас тут показує різні сеті ю ес ді ти. Тобто є і ар сі двадцять, бачите, там внизу написано ті ар сі двадцять, ті ар сі це сеть Трона, і ар сі це сеть ефіра. Нам потрібно шукати беп двадцять, тобто Tether беп двадцять. Ось бачимо, ось є. І тут також такий самий адрес, тобто подібний як на бі ен бі Chain. Щоб отримати ю ес ді ти, просто також копіюємо цей адрес і переходимо вже на біржу для переводу, тобто вивода.
Так, друзі, я скопіював той адрес, і зараз ми що робимо? Зараз ми переходимо на нашу біржу. Спочатку нам потрібно купити B N B. Переходимо давайте на спотову торгівлю. Тобто, друзі, для того, щоб працювати в сіті B E P двадцять, нам потрібно B N B. Для того, щоб працювати в сіті ефіра, нам потрібен ефір. Для того, щоб працювати в сіті T R C двадцять, тобто сеть Трона, нам потрібно монетки Трона, тобто T R C. Все просто, я думаю, ви з цим розбираєтесь, розумієте, так? Переходимо, давайте в пошуку, тут вбиваємо, так, в пошуку вбиваємо B N B, давайте введемо B N B U S D T, у мене там U S D T є. Вибираємо риночний ордер, купляємо на десять баксів, тобто на самий, у мене там є сто двадцять доларів, бачите. Купляємо на десять U S D T, тобто давайте купимо зараз по ринку прямо. Так, все, друзі, перевіряємо. Дивіться, на моєму кошельку зараз знаходиться нуль точка нуль чотири B N B. Зараз ми тепер виводимо їх, давайте виведемо їх на нашу біржу, нажимаємо вивести. Давайте виберемо нашу монетку B N B. Вибираємо, бачимо, у нас все тут є. Так, тут вставляємо наш адрес. F F нуль чотири, все правильно, вид сіті B E P двадцять. Бачимо, що воно автоматично підтягнулося. Так, сума, давайте всі. Все, зараз я підтверджу, друзі, і побачите, що монетки наші прийдуть вже. Тобто ось така інформація, яка потрібна при виводі. Нажимаємо підтвердіть і виводимо. Так, друзі, B N B ми наші вивели, і для того, щоб подивитися історію, допустимо, якщо вам там треба хеш транзакції комусь там скинути або підтвердження транзакції, нажимаєте на історії, переходите на цю вкладочку, потім в історії нажимаєте вкладочку «Вивести», і вам покажуть ваші транзакції всі там, де ви виводили. Є наша транзакція, бачимо, що тут є адрес наш, є хеш транзакції, з цим я вам покажу далі, що робити, тобто це також додаткова інформація буде, друзі, в кінці відео. Ну, також така корисна інформація буде. А зараз переходимо давайте на нашу, на наш телефон і подивимось з вами зараз, на, чи прийшли нам B N B наші. Так, друзі, дивіться, переходимо на наш телефон або планшет, в кого що. І бачимо, що наші B N B-шки прийшли, тобто нуль нуль чотири в нас є. Бачимо, нажимаємо сюди, бачимо, що тут є адрес, з якого перевели нам. Бачимо, є хеш транзакції, тобто комісія також пише. Тобто ця вся інформація є відкритою, друзі, можете її знайти в блокчейні. Так, що вам ще можна сказати тут? Для того, щоб перейти, допустимо, на PancakeSwap, давайте от зараз перейдемо на PancakeSwap, ви все побачите, як воно все працює. Децентралізована біржа. Якщо у вас є монетки кейка, то ви можете застейкати їх на цій біржі. Або, допустимо, на якійсь другій. Дивіться, друзі, переходимо на PancakeSwap, допустимо, вибираємо тут сеть, бачимо, що тут уже PancakeSwap підтримує багато сітей різних. Бачимо, в них є Aptos, є зет ка Sync, є B N B Smart Chain. Тобто ми зараз B N B Smart Chain працюємо. Нам потрібно нажати Connect, нажимаємо Trust Wallet, і в нас автоматично підключиться кошельок до цієї біржі. І потім ми можемо стейкати наші монетки кейка, якщо вони у нас є на нашому кошельку цьому децентралізованому. Як бачите, друзі, у нас там є баланс нуль чотири B N B пише, тобто можемо тут вибирати монетку, яку можемо поміняти на цій біржі. Так само, як на Binance, тільки трошки все по-другому, друзі. <laughs> Так, можемо B N B поміняти на U S D T.
Бачимо, вибираємо ю ес ді ти, нажимаємо, допустимо, Max, і бачимо, що у нас зараз порахується, ну, приблизно буде там дев'ять з чимось доларів. Так? Не знаю, для чого я вам це розповідаю, друзі, але хочу, щоб ви знали багато інформації стосовно цього. Так, що тут ще можна вам показати? Стейкінг на цій біржі, я думаю, також розберетесь. Нажимаєте на головну сторінку, там буде стейкінг. Так, давайте переходимо назад. Я хочу вам ще щось показати. Так, друзі, дивіться, тут, звичайно, можна отримати ще не тільки B N B, а, допустимо, ю ес ді ти. Тобто тут нажимаємо Получить, нажимаємо ю ес ді ти, шукаємо в пошуку. І бачимо, що тут є ті ар сі двадцять, є і ар сі двадцять і беп двадцять. Ми нажимаємо беп двадцять і нам показаний також адрес цього кошелька. Нажимаємо Копірувати і вставляємо там на біржу, з якої будемо виводити. Так? Я думаю, з цим ви розберетесь, друзі. Так, давайте як відправити. Відправляти ще швидше, друзі. Тут нажимаємо «Отправить». Тут вводимо наш, нашу монету, яку ми хочемо відправляти, наприклад, B N B Smart Chain. Тут вставляємо адрес кошелька і тут максимальну кількість вводимо. Тобто адрес можемо зараз вставити той, що був, допустимо, на Bybit у нас. Давайте зараз перейдемо знову на Bybit. Так, друзі, ми зараз на Bybit і давайте з цього кошелька назад відправимо на нашу біржу Bybit. Нажимаємо «Внести». Давайте введемо монетку B N B Smart Chain. Так, вводимо тут в пошуку B N B, вводимо. То зараз вам все покажу, друзі. Дивіться, B N B. Так, вибираємо сеть беп двадцять, бачимо, що тут є адрес наш. До речі, можете, друзі, скидувати донат мені на цей <laughs> адрес, буду вам вдячний. Так, зараз скидаємо цей адрес на наш планшет, телефон. Так, вставляємо наш адрес, бачимо, вибираємо максимальну кількість. Все, бач, провіряємо, друзі, обов'язково, чи все в нас збігається з тим адресом, що у нас на біржі. Все, нажимаємо «Продовжить». Тут просто підтверджуємо. Бачимо одразу комісія сіті у нас пише там один цент. Тобто через Trust Wallet ще дешевше відправляти, чим з біржі на біржу. Нажимаємо «Підтвердіть» і все. Тут просто вписуємо наш пароль, який ми прив'язали до Trust Wallet. Через пару хвилин наші монетки прийдуть на нашу біржу. А тепер, друзі, хочу вам показати ще одну круту інформацію. Ви можете з блокчейном перевірити будь-який адрес кошелька. Ну, звичайно, мій можете перевірити, можете подивитися хеш транзакції. Дивіться, друзі, для того, щоб перевірити свій кошельок, нажимаєте «Получить», тобто знову копіюєте адрес свого кошелька B N B Smart Chain, нажимаєте «Копірувати», потім ви переходите на комп'ютер там або неважно куди, переходите на сайт Binance Smart Chain, тут ви вставляєте адрес цього кошелька, вставляєте в пошуку адрес цього кошелька, нажимаємо пошук, і ви зараз побачите наші всі транзакції. Тобто всі ці транзакції, які я тільки що робив, відправляв з біржі на біржу. Давайте, до речі, провіримо, чи прийшли вони на нашу біржу Bybit, назад наші B N B-шки. Так, друзі, почекали там буквально одну-дві хвилини і бачимо, що наші B N B назад прийшли на нашу біржу. Ну, там, звичайно, списала комісію, там пару центів. Але, як бачите, всі монетки до нас прийшли назад.
А тепер переходимо, давайте переходимо на цей адрес. Так, друзі, дивіться, коли ми перейдемо на цей сайт і впишемо наш адрес кошелька, то ми побачимо всі ті транзакції, які ми тільки що робили з вами. Тобто бачимо, що Bybit, ми з Bybit пересилали на наш кошельочок, бачимо in і out, тобто вихід. Ми тільки що одну минуту назад ми відправляли. Дивіться, тут є T X N хеш, це хеш транзакції. Дивіться, коли ми відкриємо його в новій вкладочці, ми побачимо цю транзакцію. Тобто побачимо, скільки комісія була, що відправлялося, куди відправлялося, який блок, на якому блоці воно підтвердилося, ця транзакція. Тобто ось це вже приклад, друзі, наглядний приклад, як працює блокчейн. Тут відправлялася транзакція, бачимо, комісія списувалась там менше одної тисячної там B N B, бачимо. Це комісія, газ. Бачимо, з якого кошелька Bybit Hot Wallet був, і переправлялася на наш адрес F F нуль чотири. Тобто це такий, як ми кошельок зробили. До речі, не відправляйте на цей адрес, якщо ви будете донат відправляти на цей е, холодний кошельок, бо я його видалю, він мені не потрібен. Бачимо, що тут також є транзакції, хеш транзакції. Також можна подивитися, ми відправляли тепер з нашого Trust Wallet, відправляли на е, кошельок Bybit. Тобто бачимо, ось тут кошельок це є. Також бачимо блок транзакції, коли підтверджувався. І бачимо кількість монет B N B, яка відправлялася тут. Тобто тут все написано, друзі, як бачите. І тут, звичайно, коли у вас буде кошельок і будуть там у вас монетки, у вас тут буде писатися ваші монетки, які у вас там є, кількість приблизно в доларах, воно буде одразу рахувати. Тобто це дуже корисно провіряти на блокчейні, чи які у вас там монети є. До речі, друзі, обов'язково вас попереджу, якщо вам там приходять якісь ліві монетки, які ви навіть не знаєте, не потрібно їх йти і міняти на децентралізовані біржі, бо це, скоріше всього, скам, і ваші монетки потім спишуться всі, всі монети ваші спишуться з вашого кошелька. Бо скамерів там дуже багато, друзі, будьте дуже уважними, не ведіться на ті всі сками, тобто дивіться, які у вас реально монети є, які ви кидали, які ви купували, і з тими робіть якісь дії. А ті, які до вас там приходять якісь взагалі невідомо звідки, хтось вам там відправив, це, скоріше всього, скам і мошенники. Тому, друзі, будьте дуже уважними. А зараз, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте мені лайк, підтримуйте українське, пишіть коменти, і я буду далі знімати корисні відео для новачків. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!